Мені дуже надзвичайно приємно знаходитися у стінах свого рідного університету, де я здобувала вищу освіту. Він ем, продовжує свої гарні традиції і набирає оберти. Знаю, що у вас розширюються можливості, ви запроваджуєте нові взаємозв'язки з новими міжнародними організаціями, країнами, запроваджуєте нові проєкти, які надають змогу студентству представляти вже Харківський університет на далеко за його межами. Кожен вуз, який знаходиться в Харківській області, повинен мати перспективи і повинен розвиватися. Для цього ми створили Харківський університетський консорціум. Я дякую за те, що ви доєдналися до його лав. Є президент консорціуму, є активна співпраця із нашими департаментами. Ми запроваджуємо деякі конкурси для видатних і молодих вчених. Ми збільшуємо стипендії, в два з половиною рази зросли стипендії для науковців.
Юлія Олександрівна, вам дуже велика вдячність за те, що ви сьогодні знайшли час в такому щільному своєму тісному графіку своєї праці прийти до нас. Останні роки ми постійно відчуваємо вашу присутність в нашому житті і вашу допомогу. Ми завжди вам вдячні. Я знаю, я як ректор можу сказати, що якщо у нас виникають якісь, ну будемо казати, питання, які знаходяться в компетенції керівництва області, завжди не було ще ні одного разу, коли Юлія Олександрівна не давала нам такої допомоги. Юлія Олександрівна, крім того, що вона найкращий губернатор України, вона іще і наша колега, вона науково-педагогічний працівник, доктор юридичних наук, професор нашого університету, почесний член вченої ради нашого університету. Ну і найголовне, чим ми пишаємося, випускниця нашого університету. І гордість переповняє наші душі, бо ми дійсно дуже пишаємося і гордимося тим, що випускниця нашого університету е, змогла досягти таких вершин державного рівня. Вона талановитий менеджер, вона талановитий управлінець, і під її керівництвом наша Харківська область вже декілька років займає передові позиції по всіх показниках економічного, соціального, там, агропромислового розвитку, по всім, по всім позиціям.
Перед тим, як їхати сюди, я підписала а, листи, за якими ініціювала перед центральними органами надання вашому вузу статусу національного.
Ура!
І можу, можу вам сказати, що я буду е, відстоювати і добиватися цього рішення.
Указом Президента України присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України» Михайлову Валерію Михайловичу.
Це дуже висока нагорода, яку я сьогодні отримав. І ця нагорода, вона, мабуть, має, цією нагородою я пишаюсь, і я її отримав завдяки наполегливій праці всього нашого колективу. Всіх вчених, які сьогодні, всіх вчених, з якими я працював багато-багато років. Я хочу сказати, що ми зробимо ще багато для нашої Харківщини, багато зробимо для нашої країни, ми реалізуємо ще багато наукових проєктів. Шановна Юлія Олександрівна, мені дуже приємно, що саме цю нагороду я отримав з ваших рук. І не тільки як від випускниця нашого університету, а як від людини, яка користується колосальним, огромним авторитетом серед населення Харкова, серед населення районних центрів і в сільських громадах. Я дякую вам за вашу підтримку.
Кафедри економіки та управління.